Привіт усім! Рада вас бачити на каналі Йога з Натік. Мене звати Наталя, і сьогодні я хочу поділитися невеличким комплексом вправ для новачків. Не будемо гаяти часу, вперед!
Розпочинаю з пози дитини. Великі пальці ніг разом, сідаю на п'ятки. Руки витягнуті вперед, опускаю лоб на підлогу. Якщо це дається важко і незручно, ставлю кулак на кулак і тоді опускаю лоб. Дихаю повільно і спокійно. Відчуваю розтягнення в спині. Роблю глибокий вдих через ніс, видих через рот. Ще раз вдих через ніс, видих через рот. Повільно підіймаюся і переходжу в позу стола. Коліна прямо під тазом, долоні під плечима. Підіймаю праву ногу і п'яткою тягнуся назад. Спина рівна, живіт не вивалюємо, а підтягуємо пупок до хребта. Опускаю ніжку і міняю положення. Тепер ліву піднімаю і п'яткою тягнуся назад. Пам'ятаємо про живіт, підтягуємо його. Руки міцні, спина рівна. Опускаємо ногу і повертаємося в позу дитини. Тягнуся руками у праву сторону. Відчуваю розтягнення м'язів у лівому боці. Тепер руками тягнуся в ліву сторону. Відчуваю роботу м'язів у правому боці. Дихаю повільно та розслаблено. Повертаюся в центр та підіймаюся в позу стола. Підіймаю праву ногу, п'яткою тягнуся назад і витягую ліву руку вперед. Намагаюся тримати баланс.
Опускаю руку та ногу. Тепер ліва п'ятка тягнеться назад, а права рука вперед. Утримую баланс. Дихаю спокійно. Повільно опускаю руку та ногу і сідаю на п'ятки в позу дитини. Відпочиваю, розслабляюся. Глибокий вдих через ніс, видих через рот. Підіймаюся в позу стола, піднімаю праву руку догори і провожу її вниз під грудьми, праве плече ложу на підлогу. Відчуваю розтягування у верхній частині спини. Опираюся на ліву руку і легенько виходжу з пози. Тепер ліву руку піднімаємо догори і протягуємо її вниз під грудьми. Ліве плече ставимо на килимок. Спокійно і глибоко дихаємо носом. Обережно повертаємося в позу стола. На одну долоню підходимо руками вперед. Відриваємо коліна від підлоги і стаю в позу собака мордою вниз. Коліна можуть бути зігнуті. П'ятками тягнемося донизу. По черзі то згинаю коліна, то випрямляю. Спина рівна, не округлена. Підходжу ногами вперед до рук. Стаю в складку. Коліна призігнуті, животом тягнемося до бедер.
Якщо руки не торкаються підлоги, не проблема. З часом вони опустяться. Складаємо руки в замок і витягуємо спинку. Нехай сила гравітації нас тягне донизу. Якщо получається, вирівнюємо коліна. Голова продовження хребта звисає вільно та розслаблено. Повільно підіймаємося. З круглою спинкою піднімаємо плечі і голову в самому кінці. Вирівнюємося. Згинаємо коліна, але так, щоб вони не виходили за носочки. І сідаємо на невидимий стілець. Руки витягуємо догори. Живіт підтягнутий. Поза стільця. З цієї пози ложимо живіт на бедра і тягнемося руками донизу. Коліна зігнуті. Відводимо ноги назад і стаємо в планку з колін на передплечах. У кого получається, можете підняти коліна. Дихаємо. Відчуваємо м'язи живота. Обережно ложу живіт на підлогу. Руки відриваю від підлоги і піднімаю груди м'язами спини. Ще вище, ще трішки. Молодці. І опускаємось повільно донизу. Повертаємося в позу дитини і розслабляємося. Глибокий вдих через ніс, видих через рот. Ще раз вдих через ніс, видих через рот. Кожен в своєму темпі. Поза дитини заспокоює, розслабляє, відновлює сили. Дякую, що практикували зі мною.